Шановний Петро Олексійовичу, звертаюсь до вас як до Президента України, як до гаранта Конституції України. Я Тихонцова Надія Іванівна, бувший викладач кафедри вищої математики Дніпродзержинського державного технічного університету. Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, і я зараз знаходжусь на території Дніпродзержинського державного університету. Цьому державному закладу я віддала двадцять п'ять років свого життя, але на сьогодні я є наглядним прикладом того, що буде з викладачем в Україні, в Україні, який дозволить собі виступити проти корупційних махінацій. Рівно два роки тому, дев'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року, ось на цьому місці я проводила мирну акцію протесту проти корупційних махінацій ректора Дніпродзержинського державного технічного університету Коробочки Олександра Миколайовича та адміністрації вузу по розкраданню бюджетних коштів, проти адміністративного свавілля, проти порушення моїх трудових прав та проти бездіяльності правоохоронних органів міста Дніпродзержинська, які відкрито покриває, покривали і покривають корупційні махінації ректора Коробочки Олександра. десятого вересня дві тисячі тринадцятого року, після призупинення мною мирної акції протесту, мої вимоги керівництвом університету були частково задоволені. А саме, мені нарешті надали навчальне навантаження на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий навчальний рік. Два роки сьогодні, як е, начальник Дніпровського районного відділу міста Дніпродзержинська Цимбал пообіцяв на всю Україну перед засобами масової інформації, в тому числі і телеканалами «Інтер», ай сі ті ві, тридцять четвертому телеканалу та іншими, розібратися з корупційними махінаціями ректора.
Сьогодні, майже два роки, коли після мирної акції протесту за те, що я попросила старосту групи Е М тринадцять один Д Порозову Олександру надати мені журнал обліку роботи академічної групи, мене ректор Коробочка звільнив. Дніпродзержинський державний технічний університет. Вже декілька років фікція. Обсяги держзамовлення виконуються лише на папері. Мертві душі серед студентів та викладачів. Постійні тимчасові ротації викладачів під час акредитації. Фіктивні проведення комплексних контрольних робіт під час акредитації вузу. Внесення в екзаменаційні відомості неіснуючих студентів. Корупційні махінації ректора та адміністрації по розкраданню бюджетних коштів у великих розмірах. Невиконання ліцензійних умов, ненадання якості освіти. У Міністерство освіти і науки України ректором надаються неправдиві документи щодо кадрового забезпечення, щодо контингенту студентів, їх знань та з інших питань. Актами перевірки Державної інспекції навчальних закладів України підтверджуються факти низького рівня відвідування занять. Так, на момент перевірки Державної інспекції на заняттях були відсутні п'ятдесят п'ять і п'ять десятих відсотка студентів. Факт значної кількості малочисленних груп від двох до шести чоловік студентів, факти зарахування на місця за держзамовленням впродовж двох років поспіль одних і тих же студентів, факти, які підтверджують наявність в університеті цілих груп студентів, яких взагалі, які взагалі не відвідують заняття. Незадовільна організація навчального процесу, неефективне використання педагогічного і науково-педагогічного потенціалу. Заручниками корупційних махінацій ректора та адміністрації стають студенти та викладачі. Ректор, проректор, декан, викладачам та студентам груп надають вказівки не виставляти пропуски занять тим фіктивним студентам, якими покривають бюджетні місця. Фіктивні студенти отримують стипендію, при цьому вони мають вік від тридцяти до шістдесяти років, десь працюють або взагалі знаходяться за межами нашої країни. А викладачі отримують заробітну плату за невиконану ним роботу. Із загальної кількості студентів денної форми навчання наприкінці кожного навчального року з першого курсу відраховується до сімдесяти Студентів. Ректором систематично не виконується наказ Міністерства освіти і науки України про умови вступу до вищих навчальних закладів, а саме ним не відраховуються через десять днів студенти, які без поважних причин не приступили до занять. Звернення ініціативної групи міста про таке положення справ в Дніпродзержинському державному технічному університеті про причетність ректора Коробочки до існування антимайдану Міністерством освіти і науки ігнорується. Розслідування кримінальних справ по розкраданню ректором бюджетних коштів правоохоронними органами міста Дніпродзержинська свідомо затягується, а з державного бюджету продовжуються розкрадатися бюджетні кошти. Хто кришує корупційного махінатора Коробочка Олександра Миколайовича? І чому до сих пір не розглянуто на засідання Акредитаційної комісії України питання про припинення ліцензії вже давно неспроможного Дніпродзержинського державного технічного університету? Пане президенте, прошу вас особисто дати доручення Генеральній прокуратурі, Міністерству внутрішніх справ України провести об'єктивну перевірку щодо фактів, викладених у моєму зверненні до вас, винних у розкраданні бюджетних коштів притягнути до відповідальності та поновити мої конституційні права. З повагою до вас і вірою в нову Україну.